Вітаю, друзі! Лежу я тут, значить, на ліжку ще в одному готелі і думаю, що вже пора розпочинати нову рубрику, де я бувала за останні 2 роки, куди їздила, що бачила, що їла, в яких готелях жила. Бо за ці 2 роки у мене вже стільки досвіду по переїздам. Я ж не тільки мандрувала, їздила, каталася, а я ще переїжджала і жила в різних містах України. Десь півроку, десь рік, десь менше місяця. Ну, коротше, у мене є що вже розказати, і пора вже ділитися з людьми. Розпочнемо наш рум-тур з ліжечка. Ось таке в нас велике ліжко двомісне. Кімнатка, картина. Є у нас тут ще телефон. Так, мене не записують. Начебто ні. Але що я там розумію? У мене перший поверх. Я так розумію, що воно не відкривається. Креселко. Ти-ти-ти-ти. В готелі є безкоштовна водичка, вітання від Reikarts. А я, до речі, вчила німецьку в школі, то я б прочитала Reikarts. Але англійською, якщо не помиляюсь, це звучить Reikarts. Так, телевізор є, холодильник. До речі, пустий, можна щось положити, дуже сильно морозить, холодно. Є ось таке велике зеркало. Ту-ту-ту-ру, ту-ту, ту, ту. А за зеркалом у нас йде шкаф. Купа вішалок. До речі, дуже херово, дуже погано відкривається. Чуєте? Чуєте, як воно відкривається? Це просто жесть. Видно, що ремонт тут уже не свіжий і дуже давно робився. Можливо, цей готель ще з часів СРСР. Так, тут у нас ванна кімната, до речі, старенькі вимикачі. Перший раз такі бачу. І знову велике зеркало. Ось, бачите, тут навіть видно, який в мене розбитий телефон. Так, тут у нас що для гостей? Тут у нас є ушні палички, спонжики, шапочка на голову і навіть є штучки, ниточки, голочка, пуговички для шиття. Дуже рідко таке кладуть, до речі, в готелі. Бо це за ці 2 тижні це другий готель, де положили голку з ниткою.
Два мила. Green tea. Чайком пахнуть. До речі, тут дуже дивний. Типу холодна гаряча вода. І ось така раковина, начебто чистенько. Рушнички, далі унітаз. Такий дуже дивний, я, до речі, вперше такий бачу. Начебто чистенький, не бачу нічого жовтого. І, до речі, унітаз в наших ванних кімнатах встановлено сифонний унітаз. Тому при натисканні змиву, як правило, вода в чаші спочатку підіймається, потім швидко опускається у випускний отвір чаші. Ось отакий ось унітаз. Води тут дуже багатенько. А, бачу там жовте, бачите? А, до речі, <laughs> ревізор, бачу жовте. І ванна, в якій я буду сьогодні купатися. Що у нас тут є щось? О, є. Ось отак виглядає ванна. Ну, теж уже старенька, видно, що ремонт тут давно не робився. Так, рушнички на підлогу, ось така двері, ось такий туалет. Двері на вихід і ще раз покажу, як виглядає кімната, коли заходиш. Раз, два, три. Простенька і, чесно кажучи, для такої ціни, а вона не маленька, вийшла 1102, це з туристичним збором, то це забагато. Це задорого, тому що я тільки повернулася з Одеси, я жила в центрі міста і я знімала там номери за 700-800 гривень. Якось так. Можливо, це через те, що тут маленька конкуренція. Тут, в принципі, готелів в Кременчузі, ну, як на мене, дуже мало.